У мене виникла ідея. Я згадав, що цього року виповнюється 20 років, як ми зіграли прем'єру дуже знакової вистави в нашому репертуарі. Це був 2004 рік. Це п'єса британського драматурга Террі Джонсона, яка називається «Істерія». П'єса про можливу зустріч Сальвадора Далі і Зігмунда Фройда, який на той час перебував уже в Лондоні, його вдалося витягнути з окупованої німцями Австрії, сестри його лишилися, а йому дозволили виїхати. І от Террі Джонсон написав п'єсу таку фантасмагоричну про можливу зустріч двох геніїв Сальвадора Далі і Зігмунда Фройда. І кажуть, що Сальвадор Далі приїхав до будинку, де жив Фройд в Лондоні, стояв на колінах перед будинком цілий день майже, а може півдня, цього ніхто не знає, щоб Фройд його пустив всередину. Це такий історичний факт, який вже обріз давно легендами насправді. І Фройд його пустив. І от про що вони там говорили, як вони спілкувалися, цього ніхто не знає. На цю тему написана п'єса Террі Джонсоном, британцем. У 2004 році її поставив наш прекрасний актор і режисер, який дуже багато років вже живе в Канаді, в Монреалі, це Григорій Гладій. Батько мій Богдан Сильвестрович Ступка грав Фройда, я грав Сальвадора Далі. І от в мене виникла ідея зробити виставку в цьому році. Над цим зараз працюємо. Виставку, присвячену 20-річчю вистави «Істерія». Збереглися 22 фотографії, здається, в цифровому вигляді. Я планую їх надрукувати, оформити красиво. Якщо збереглися в театрі, ще не дізнавався, ескізи костюмів, їх теж оформити. Плюс фігури. Фігури, які були зроблені видатним українським скульптором Олександром Сухолітом спеціально для цієї вистави. Фігури з пластику, з такого. Їх було 12 штук. Вони були задіяні в виставі, вони стояли на авансцені. От. Але вдалося зберегти небагато. Збереглося 4 штуки, але Як то кажуть зараз, фішка в чому? Що з цих чотирьох штук Олександр Сухоліт, автор, погодився зробити ці всі чотири фігури з бронзи. Загалом це буде 8 фігур, 8 скульптур у виконанні Олександра Сухоліта. Тому зараз я над цим працюю, ми над цим працюємо і хочемо, щоб це вийшло гарно, красиво і цікаво. І присвятити цю виставку моєму батькові Богдану Ступці, який виконував роль Зігмунда Фройда, і присвятити цю виставку Оксані Батько-Нищук, яка теж брала участь в цій виставі, грала одну з головних ролей, якої, на жаль, немає з нами теж. Оцим людям, нашим колегам, присвятити цю виставку і виставі, звичайно, також.